Вже більше семисот днів прифронтовий Харків живе в умовах повномасштабного вторгнення. І попри те, що місто регулярно обстрілюють, воно живе та працює. Очільник мегаполіса Ігор Терехов розповів журналістам The Wall Street Journal про життя Харкова та роботу команди мера. Так, аби місто продовжувало жити, наголошує Ігор Терехов, головне – це підтримка людей. Також не менш важливо забезпечити роботу міської системи так, щоб вона працювала немов годинник.
Перш за все, дуже потрібно, щоб був психологічний стан у людей, його підтримувати, повинна бути емоція в місті. Тому я дуже багато спілкуюся з харків'янами, дуже багато відвідую підприємств, виробництв для того, щоб спілкуватися з людьми. Крім цього, потрібно, щоб комунальні підприємства працювали як часи. Потрібно, щоб працював міський транспорт, а я хочу сказати, що він у нас безкоштовний.
Крім цього, муніципалітет впровадив унікальний проєкт – організація пунктів гарячого харчування, де шість днів на тиждень отримують їжу безкоштовно.
А за рік безкоштовного харчування ми віддали людям десять мільйонів порцій. Кожного дня, за виключенням неділі, ми віддаємо тридцять вісім тисяч порцій. Для людей це дуже важливо.
Не менш важливим, акцентує мер, є і те, щоб створити комфортні умови для всіх жителів мегаполіса. Тож зараз муніципалітет орієнтований на те, щоб дати можливість якомога більшій кількості дітей навчатись офлайн. У метрополітені працюють школа для учнів та додаткові заняття для дошкільнят. Триває робота з будівництва підземної школи, що розрахована на дев'ятсот учнів у дві зміни.
У нас сто десять тисяч учнів, шістдесят відсотків з яких перебувають у місті. Тому нам потрібно, щоб вони мали можливості вчитися. Тому нам повинно зробити якнайшвидше підземну школу, щоб вони мали можливості навчатися віч-на-віч.
Тож Харків, попри всі труднощі, які є в умовах повномасштабної війни, продовжує жити. Ігор Терехов наголошує, чітко усвідомлює всі виклики, які стоять перед владою мегаполіса. Головне – це працювати, акцентує мер.
Перш за все, виклик для міста – це збереження людей, це закриття неба, це сучасна система П П О. Звісно, нам потрібно відбудовувати, відновлювати все це, що накоїли.
Ігор Терехов додає, на цей рік місто планує відбудувати понад ста п'ятдесяти житлових будинків. Більшість з них мають значні пошкодження від обстрілів окупантів. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.